Чи відчуваєте ви себе в безпеці на фотосесії? Актуальне питання, адже фотограф – це та людина, котра часто доторкується до своїх моделей, своїх клієнтів, тому що потрібно щось поправити, да, допомогти десь там застібнути. От. Але є все-таки певне негласне правило, про яке, до речі, мало фотографів знають. Потрібно запитувати у своїх клієнтів та моделей, особливо якщо, ну, ми бачимося практично вперше в житті, навіть якщо в десяте. Я попереджую, навіть особливо коли з дітьми працюю, кажу: я поправлю волосся, можна? Давай я тобі поправлю піджак, давай я тобі ще щось поправлю. Я до тебе доторкнусь, я обов'язково попереджую людину, тому що наше тіло – це психологічні межі, дуже